Ми активно працюємо і над питаннями гендерно зумовленого насильства. У нас створена кризова кімната для жінок, що постраждали від домашнього насильства. Дякуючи Українському жіночому фонду, ми створили зелену кімнату. Вона була перша в Хмельницькій області. Наразі вже їх дев'ять.
В поліції я працюю уже понад двадцять п'ять років. Прийшла у цю професію ще у ті часи, коли служба в органах внутрішніх справ фактично вважалася чоловічою прерогативою. З коаліцією я почала працювати фактично з перших днів її створення. Наш перший спільний проект якраз допоміг зробити цих жінок у погонах більш видимими у українському суспільстві. Зелена кімната відкрила перед нами зовсім нові можливості, оскільки це не просто приміщення із зеленими стінами. Методика зеленої кімнати, вона нам дає можливість запобігти повторній ретравматизації цієї людини. Тобто все побудовано таким чином, що людина допитується лише один раз, ведеться аудіо і відеозапис, який потім може бути використаний у суді.
Доєднуючись до коаліції, мала на меті донести перше питання, проблеми, з якими стикаються жінки, особливо в секторі безпеки і оборони. За допомогою Українського жіночого фонду нам вдалося облаштувати хаб гендерної просвіти для того, щоб ще якісніше доводити інформацію щодо паритетних прав і обов'язків чоловіків і жінок. Щорічно в нас проходять навчання біля двох з половиною тисяч різних посадових осіб.
В нашій академії ми почали реалізовувати гендерну політику дуже активно у дві тисячі вісімнадцятому році. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми узнали, що існує така коаліція Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять, яка є дієвою платформою для вирішення типових проблем для сектора безпеки і оборони України. Професійна діяльність і прикордонників, і представників Збройних сил України, і правоохоронних органів, вона є стресогенною. Тому вкрай важливо проведення тренінгів якраз експертами і представниками громадських організацій для наших фахівців, для того, щоб формувати професійну стресостійкість. Крок за кроком ми формуємо політику нульової толерантності наших майбутніх керівників прикордонних підрозділів щодо забезпечення саме середовища, яке гендерно чутливим, де є повага, домінує вона повага до людської гідності і де не допускається дискримінація.
Якщо говорити про е, стратегію розвитку коаліції на майбутнє, то все ж таки ми хочемо зосередити свою увагу на питаннях політичного лідерства, бо це є теж важливим аспектом підсилення і підтримки жінок.